Шановні колеги, проводимо засідання комісії. Присутня більшість, тому наша комісія правомочна. Маємо до розгляду одно до порядку. Так, маємо до розгляду питання по нагородженню. Боже, я ж нічого не бачу.
Да ні.
Так. Пропонується порядок денний. Так, це знову ж не то.
Ні, це не то. Ось один порядок денний, будь ласка.
Дайте. Пропонується порядок денний про розгляд звернення Чернівецької районної державної адміністрації, Чернівецької районної військової адміністрації щодо нагородження почесною відзнакою обласної ради заслуги перед Буковиною Равлюк Руслану Миколаївну, Кірнац Надію Дмитрівну, Руснак Аделіну Іванівну. Це до Дня вчителя.
Дня вчителя.
Пропонується нагородити таких людей. Будемо за кожного окремо?
Так. А що, шкода?
Давайте. Так, хто за те, щоб нагородити за заслуги перед Буковиною Равлюк Руслану Миколаївну, начальницю відділу освіти? Дякую, одноголосно. Кірнац Надію Дмитрівну, начальницю гуманітарного відділу. Дякую, одноголосно. І Руснак Аделіну Іванівну. Прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Начальник відділу освіти. Все.
А хто подав?
Суб'єкт подання.
Районна рада.
Да, держадміністрація.
Суб'єкт подання.
А, Цуркан, Цуркан, да, ми довіряємо.
Да. Тут
Все, без питань.
Все.
і люди дуже-дуже.
Дуже дякую.
Да-да-да. Все, це було
Ми всі питання розглянули.
Все було.
Дякуємо.